Добрий день, дітки! Пропоную вам сьогоднішнє заняття почати з загадок. Отож, починаємо. Має ніжку, має шапку, але не грибок. Руки в нього віти, шелестять на ньому діти. Ну, звичайно, це дерево, правильно, дітки. Слухаємо наступну загадку. Ніжок багато має, ручок багато має, з деревами дружить, вітами шелестить та високо не дістане. Як ви вже здогадалися, це кущ. У ній босоніж ходиш ти, зелена, ніжна, запашна, ласкає ноги дітворі. А зветься зелень ця? Трава, так. Отже, як ви вже здогадалися, на занятті ми з вами будемо говорити про дерева, кущі і трави. Дерева бувають різними. Є дерева, на яких ростуть листочки. Їх називають листяні дерева. На гілочках, яких ростуть голочки, називають хвойні дерева. А ще є листяні дерева, які дають нам смачні плоди. Давайте назвемо ці дерева. Яблуня, груша, вишня, слива, абрикос. Як назвати одним словом яблука, груші, вишні, сливи, абрикоси? Правильно, це фрукти. Тож і дерева називаються фруктові. Ну що ж, тепер пограємо. Подивіться і скажіть, стовбури яких дерев з'явились перед вами? Ну, звичайно, це берези. Скажіть, яке це дерево має такі плоди та листя? Так, це каштан. А яке це дерево загубило свій листочок? Правильно, це клен. Якого дерева ці плоди? Молодці, це велетень дуб. Тепер поговоримо про кущі. Чим же кущі відрізняються від дерев? Дерева в нас які? Високі, а кущі низенькі. У дерев один стовбур, а у кущиків? Правильно, багато. А зараз пограємо і назвемо кущі. Я почну слово, а ви його спробуєте закінчити. Бу, Зок, бузок. Ка, лина, калина. Шип, шина, шипшина. Ма, лина, малина. Ще давайте згадаємо про травичку. Вона росте повсюди, красива, зелена. Дощик накрапає, а травичка підростає. Дякую за увагу та бережіть природу.